Це не просто декларація, це реальність, яка настане завдяки нашій співпраці та, зокрема, безпековим гарантіям від визначної глобальної сили Великої Британії.
Слава Україні! Боже, бережи короля! Друзі, сьогодні говоритимемо про порядок денний 12 січня 2024 року.
Україна та Сполучене Королівство уклали нову і безпрецедентну безпекову угоду. Якби такий рівень безпекових гарантій був досягнутий після 91-го року з Британією та з іншими країнами, то просто не було б російської агресії. І наше спільне завдання, зупинивши цю агресію Росії та зміцнивши Україну, разом гарантувати, щоб повторення нападу на Україну ніколи не було.
Підпишіться на канал, коли ваша ласка, вподобайте та прокоментуйте цей випуск. Також я спілкуюся з підписниками у телеграм-каналі та консультую з будь-якого юридичного питання. А ще віднедавна з'явилася моя сторінка у соцмережі X, колишній Twitter, тому підпишіться також і на неї. Поговоримо якраз про цю угоду. Що ж, запускаю своє інтро.
Heartbreak, make me a dancer, dancer. DJ, give me the answer, answer. Love stops getting me down, down, down.
Угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії – повна назва нового джерела міжнародного права, нової частини нашого законодавства. Положення цієї угоди набирають чинності з моменту її підписання. Відповідно до частини 1 статті 9 Конституції України, частини 1 статті 19 Закону України про міжнародні договори України, чинні міжнародні договори України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства і застосовується в порядку, передбаченому для норм національного законодавства. Цю угоду було укладено розвиток спільної декларації, ухваленої Україною, Сполученим Королівством та іншими членами Великої Сімки у Вільнюсі 12 липня 2023 року, до якої згодом приєдналося ще 24 держави. Вона ґрунтується на угоді про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство від 8 жовтня 2020 року, яка залишається основною основою співпраці між Україною та Сполученим Королівством. Сполучене Королівство вважає, що майбутнє членство України в Організації Північно-Атлантичного договору НАТО зробить ефективний внесок у мир і стабільність у Європі. Учасники вирішили координувати та зміцнювати спільні зусилля з підтримки вступу України до НАТО.
Я вважаю, Велика Британія є одним із перших та одним із найактивніших військово-політичних лобі України. Балтійська трійця, Естонія, Латвія, Литва як нації, що пережили імперський, а потім і комуністичний тоталітарні російські режими, також допомагає Україні. При усій повазі до західних сусідів, але так сказати не можу про Вишеград. Польські фермери протестують проти українського збіжжя вже кілька місяців, деякі чехи дражнять українським московським гімном. Проте я б поставив наголос саме на другий склад у своїх ресторанах, про Словакію та Угорщину я взагалі мовчу. І ось тому доказ в угоді. З моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році Сполучене Королівство було одним із найбільш постачальників військової допомоги Україні. Навчало українські збройні сили та сили безпеки в межах операції «Орбітал» і було першою європейською країною, яка надала летальну допомогу. Сполучене Королівство продовжуватиме підтримувати Україну стільки, скільки їй буде потрібно, щоб Україна могла ефективно захищатися. Думаю, всі неодноразово чули про вираз «as long as it takes». Основними компонентами зобов'язань щодо безпеки, наданих Україні Сполученим Королівством у цій угоді, є надання Україні всебічної допомоги для захисту та відновлення територіальної цілісності в її міжнародно визнаних кордонах, включно з територіальним морем і вільною економічною морською зоною, відбудови національної економіки і захисту її громадян. Запобігання та активне стримування і протидія будь-якій військовій ескалації та або новій агресії з боку Російської Федерації. Підтримка майбутньої інтеграції України до євроатлантичних інституцій, зокрема шляхом підтримки планів реформ України та сумісності з НАТО. Нагадаю, що сумнозвісний Будапештський меморандум підписувала не лише так звана Росія, а й Сполучені Штати Америки та Сполучене Королівство. Тому допомога Україні з 24 лютого 2022 року цілком легітимна. За допомогою цієї угоди учасники працюватимуть разом над забезпеченням стійких сил, здатних захистити Україну зараз і стримати російську агресію в майбутньому, шляхом постійного надання допомоги у сфері безпеки та сучасне військове обладнання на суші, повітрі та на морі, в космосі та кібернетичних сферах, визначаючи пріоритетами протиповітряну оборону, артилерію та засоби вогневого ураження дальньої дії, бронетехніку та інші ключові засоби за необхідності, такі як бойова авіація, а також сприяючи підвищенню оперативної взаємосумісності з євроатлантичними партнерами. Сполучене Королівство надаватиме довгострокові консультації та підтримку управління та політики у сфері оборони з метою посилення Міністерства оборони України. Сполучене Королівство разом з іншими міжнародними партнерами допоможе Україні посилити стримування зовнішніх агресорів шляхом розвитку сучасних збройних сил, які стають все більш оперативно сумісними з НАТО та сприятимуть збільшенню збройних сил НАТО.
У 2022 році Сполучене Королівство надало Україні військову допомогу на 2,3 мільярди фунтів стерлінгів. У 2023 році Сполучене Королівство надало ще 2,3 мільярдів фунтів стерлінгів військової допомоги. У 2024 році Сполучене Королівство надасть додаткову підтримку у 2,5 мільярди фунтів стерлінгів. Сполучене Королівство спільно очолить коаліцію спроможностей морської безпеки та зробить значний внесок у розвиток морського флоту України. Коаліція морської спроможності має на меті підтримати Україну, щоб вона стала повноцінним контрибутором морської безпеки в Чорному морі та в Азовському морі до 2035 року і надалі. У майбутньому це допоможе Україні стримувати та протидіяти загрозам, відновлювати економічну діяльність і просувати Україну до оперативної сумісності з НАТО у морській сфері. Так звана Росія у особі пропагандиста Сергія Мардана погрожувала усім країнам у Чорному морі, мовляв, більше ніхто не пливтиме морем. Це й буде кінцем зернового правочину. Інший пропагандист Тигран Кеосаян запропонував на хвилиночку на державному телебаченні зробити Чорне море внутрішнім морем так званої Росії. Навіть попри окупацію українських земель, Азовське море не є таким і не буде, доки українське сонце сяятиме. Сполучене Королівство працюватиме з Україною, щоб визначити джерела фінансування для розвитку захисту та стійкості критичної інфраструктури в різних секторах. Учасники працюватимуть разом над співробітництвом у сфері розвідки та безпеки, щоб Україна могла виявляти, стримувати та перешкоджати російській конвенційній агресії, шпигунству та гібридній війні, зокрема шляхом підвищення кіберстійкості за допомогою кіберконсультацій та галузевої підтримки для захисту IT-інфраструктури від кібератак, водночас підтримуючи модернізацію та реформування архітектури безпеки та розвідки України, включно з питаннями кібернетичної та інформаційної безпеки. Це буде досягнуто шляхом обміну розвідувальними даними та співробітництва. Учасники визнають необхідність виявлення, припинення та запобігання зловмисним кіберопераціям, зокрема зловмисному використанню кіберпотужностей Російською Федерацією та іншими ворожими державними та недержавними суб'єктами. Учасники працюватимуть разом для виявлення та запобігання безвідповідальному використанню Російською Федерацією кіберпотужностей проти учасників. Не оминули, шановні друзі, аспект протистояння російській пропаганді. Учасники визнають, що Російська Федерація продовжує маніпулювати інформацією на підтримку своєї війни проти України і прагнутимуть продовжувати взаємно підтримати зусилля один одного з донесення правдивої інформації. Щоб протистояти російському маніпулюванню інформацією та пропаганді на глобальному рівні, Україна та Сполучене Королівство будуть Співпрацювати для покращення можливостей України протистояти загрозам інформаційної безпеки, насамперед російської пропаганди. Співпрацювати з партнерами-однодумцями для ефективної комунікації на міжнародному рівні, пропонуючи світу правдиву альтернативну дезінформаційним кампаніям Російської Федерації, координувати тіснішу співпрацю у сфері комунікації для протидії дезінформації, сприяти розвитку спільних освітніх і тренінгових програм для фахівців з інформаційної безпеки, зокрема шляхом підвищення рівня володіння англійською мовою в цій сфері, регулярному обміну досвідом та професійним заходам за участю фахівців з інформаційної безпеки. З метою протидії небезпечній організованій злочинності НОЗ, учасники вживатимуть заходів щодо проведення спільних операцій із виявлення та придушення НОЗ, аналізу криміногенної ситуації в країнах та визначення основних ризиків, спричинених НОЗ, виявлення активів, на які може бути накладено арешт у кримінальному провадженні або у справі про визнання активів необґрунтованими, створення спільних робочих груп та спільних слідчих груп прокурорів та інших учасників, сприяння проведенню тренінгів та обміну передовим досвідом. А тепер косплей на формулу миру президента Зеленського. Учасники визнають, що ні Україна, ні Європа не будуть у безпеці, доки територіальна цілісність України не буде повністю відновлена та не буде встановлено справедливий мир, який поважатиме права України відповідно до міжнародного права та статуту Організації Об'єднаних Націй. Тож Україна та Сполучене Королівство працюватимуть разом задля справедливого і тривалого миру, який має широку глобальну підтримку. Сполучене Королівство вітає зусилля України, спрямовані на встановлення справедливого та сталого миру, зокрема засновано на принципах української формули миру. Сполучене Королівство готове відігравати провідну роль у здійсненні кроків із впровадження мирних ініціатив, які відображають принципи статуту ООН. Поки агресія Російської Федерації проти України триває, Сполучене Королівство залишатиметься віддане впровадженню жорстких санкцій проти секторів російської економіки та осіб, що перебувають у Російській Федерації та за її межами, які підтримують війну або отримують прибуток від неї, або сприяють в обході санкцій у третіх країнах. Сполучене Королівство також вживатиме рішучих дій з партнерами для боротьби з усіма формами обходу санкцій, а також для посилення власної внутрішньої стійкості до незаконного фінансування, пов'язаного з Росією та еліт, пов'язаних із Кремлем. Україна та Сполучене Королівство надаватимуть одна одній актуальну інформацію про підстави для провадження санкцій та іншу відповідну інформацію згідно з відповідними зобов'язаннями. Учасники підтверджують свою відданість притягненню Російської Федерації до відповідальності за заподіяння збитків або шкоди фізичним та юридичним особам, а також державі Україна внаслідок її міжнародного протиправних дій в Україні або проти України, включно з її агресією в порушення Статуту Організації Об'єднаних Націй. Вони підтверджують, що Російська Федерація повинна нести юридичну відповідальність, включно з наданням відшкодування за будь-який збиток, спричинений такою діяльністю, що також допоможе стримувати майбутні атаки та сприятиме відновленню України. Вони прагнутимуть притягнути до відповідальності винних у воєнних злочинах та інших міжнародних злочинах, скоєних в Україні або проти неї, відповідно до міжнародного права, зокрема шляхом підтримки роботи Офісу Генерального прокурора України та Міжнародного кримінального суду щодо забезпечення повного та справедливого розслідування звинувачень у воєнних злочинах незалежними, ефективними та надійними правовими механізмами. Влітку 2023 року я якось розповідав вам у попередніх випусках про співробітництво України з Міжнародним кримінальним судом. І в мене така думка, що в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого у Харкові вже обговорювали проєкт нового кримінального кодексу України. Таким чином, ми гармонізуємо кримінальне та кримінальне процесуальне законодавство відповідно до Римського статуту МКС. Сторони міжнародного договору спільно провели конференцію з відновлення України в Лондоні в червні 2023 року, де Сполучене Королівство підтвердило нашу відданість якнайшвидшому відновленню України та довгостроковій відбудові. Конференція з відновлення України надіслала чіткий сигнал, що Велика Британія не тільки стоїть разом з Україною, щоб виграти війну та перемогти агресію так званої Росії, а що Велика Британія стоятиме разом з нами для досягнення миру. Тепер щодо відновлення та відбудови. Учасники визнають потребу об'єднати зусилля, спрямовані на захист населення території України від негативних наслідків мінно-вибухонебезпечних залишків війни в результаті збройної агресії Російської Федерації та подолання руйнівних наслідків після її завершення. Сполучене Королівство продовжуватиме фінансувати розмінування, навчання ризиків та розбудову потенціалу, працюючи в партнерстві з національним оператором через свою глобальну програму протимінної діяльності. Сполучене Королівство підтримуватиме Державну службу України з надзвичайних ситуацій через Фонд партнерства для стійкої України для розробки та підтримки міжнародних стандартів розмінування в її діяльності. Сполучене Королівство підтримує цілі програми Міжнародного валютного фонду для України щодо забезпечення економічної та фінансової стабільності, відновлення боргової стійкості та просування реформ, які сприяють відновленню України. Україна зобов'язується виконувати повний набір політичних вимог, викладених у програмі МВФ, зокрема підтверджуючи їх виконання в щоквартальних оглядах моніторингового процесу протягом терміну дії програми до 2027 року.
У пріоритетному порядку учасники продовжать працювати разом з іншими партнерами, включно з державами G7, для вивчення варіантів розробки відповідних механізмів для забезпечення відшкодування збитків, витрат або шкоди, заподіяні російської агресії, як це передбачено статутом реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, ухваленим резолюцією Комітету міністрів Ради Європи CM/RES 2023-3. У зв'язку з цим учасники вивчатимуть відповідні варіанти створення компенсаційного механізму з метою надання компенсації жертвам російської агресії. Ну і нарешті реформи. Сполучене Королівство підтримуватиме Україну в реалізації порядку денного реформ, ділитиметься досвідом Сполученого Королівства у використанні та координації державно-приватного партнерства, створенні сприятливих умов для фінансових ринків та ринків капіталу, а також нашим практичним досвідом у сфері боротьби з корупцією, реформування сектору безпеки та оборони, судової реформи та підтримки інклюзивних і демократичних інституцій. Президент на спільній прес-конференції озвучив заключні положення угоди.
Що конкретно ми досягли зараз? Ми домовились про щорічну підтримку України. Зокрема, фінансова підтримка 2,5 мільярди фунтів на цей рік. Надання допомоги буде продовжуватись протягом наступних років, і ця угода на 10 років. А також ми домовились про всебічну співпрацю заради досягнутого потенціалу наших сил оборони та безпеки, нашого оборонно-промислового комплексу, наших державних інституцій та суспільних систем. Завдяки цьому ми вийдемо на такий безпековий рівень, який вже самим фактом свого існування буде слугувати для стримування агресії Росії. Термін дії цієї угоди з Британією 10 років. Термін може бути подовжений.
Та і ми з вами, друзі, не маємо стояти на місці. Допомагаємо українській армії. Також триває збір Дар'ї Півненко від команди Янголів патронатної служби Азову. Ціль цього збору складає 10 тисяч гривень, і ці кошти підуть на реабілітацію поранених бійців. Дар'ю я знаю персонально, а посилання на банку дивіться в описі. Наближаємо нашу перемогу. Закон понад усе.
Stop bringing me down, down, down.